Добрий день, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Я вам загадаю загадку, а ви її відгадаєте і зрозумієте, що ми будемо робити. В сукні зеленій стою цілий рік, сонечко світить чи падає сніг, голок багато при собі маю, тільки не шию і не вишиваю. Так, вірно, діти, це ялинка. Отож ми будемо сьогодні робити з вами ялинку. Подивіться, що нам для цього треба. Папір різнокольоровий, коричневий, зелений, синій. Я беру за основу синій папір. Так, клей, пензлик, підставка, ножиці, олівчик, серветка, клейонка, на якій ми будемо працювати. Отож, приступаємо до роботи. Діти, беремо папір, перегинаємо його, беремо ножиці, пригадуйте, як ми повинні з ними працювати, розрізаємо, лишнє все відрізаємо. Потім беремо і отакі ріжемо смужечки по прямій. Ножички тримаємо, ви ж знаєте вже як, да? Отак от. І так ми ріжемо по прямій. І так до кінця. От ми з вами зробили це. Зайве все вбрали. У мене така вже є заготовочка готова. З коричневого паперу ми зробимо стовбур. Тож приступаємо компонувати нашу аплікацію. Беремо пензлика, макаємо клей, середину до країв промазуємо клеєм. Так, наклеїли. Серветочкою промокнули, забрали лишній клей зайвий. Так, а тепер наша ялинка, яку ми з вами вирізали. Отак от, дітки. Тому я скажу вам, беремо пензлик, намазуємо клеєм і так промазуємо. Таку зробили полосочку, бачите? Отак от. Сюди ми нанесли ялиночку, нашу аплікацію, яку ми вже зробили. У мене заготовочка вже є, а ви зробите. Так от.
Середкою так міцненько придавили, забрали лишній клей. Дітки взяли, розпушили ми кожну гілочку, підняли ялиночку через один, отак от. Гляньте, яка в нас красуня вийшла з вами. Подивіться, дітки, дійсно гарно, так? Так, я від вас очікую роботи. Говорю вам до побачення, до зустрічі!